Вітаю вас! Ви на каналі Family is, з вами Оксана Хміль. Стосунки між чоловіком та жінкою завжди викликають багато питань і іноді багато труднощів з цим. Але давайте сьогодні подивимось на такі стосунки, де насправді все не так просто і де багато може бути критики або використання влади над іншим, або зневаги. Давайте подивимось саме на аб'юзивні стосунки. У аб'юзивних стосунках одна сторона може дуже сильно контролювати іншу, критикувати її, звинувачувати у всьому, а також зневажати. Там може бути розпач, може бути нерозуміння, як себе поводити, емоційні гойдалки, коли спочатку я відчуваю, що я люблю людину, а потім я розумію, що я не можу з нею жити і я не можу це витримати. Там може бути ізоляція від рідних або друзів. Взагалі це дуже такі тяжкі стосунки, в яких дуже-дуже важко бути. І у таких стосунках є прив'язаність у одної людини до іншої, та, що кривдить. Вона не може зрозуміти, що це погане поводження з нею, і вона не може прийняти рішення, щоби піти. Вона може сумніватися та постійно, знаєте, як сама себе розгойдувати, так, ну, піти мені, чи все ж таки залишитись, ні, я винна. І це як постійне такий, постійне коло цих токсичних негативних думок про себе. Дуже важливо розуміти, що ось такий а, тип прив'язаності і така проблема – це не якийсь недолік людини або щось таке, що вона якась така дивна, а це складне психологічне питання і взагалі проблема психологічного плану, яка складається з багатьох факторів та залежить від них. Наприклад, людина, що знаходиться у аб'юзивних стосунках і яку кривдять, вона може казати, що коли він мені каже, що він мене любить, то я не розумію, що взагалі відбувається, я, може, це зі мною щось не так, можливо, я не маю права злитись. Тобто вона ніби забуває на той час, коли отримує ось цю так звану любов, що взагалі відбувалося, наприклад, там день тому. І людина а, може відчувати себе погано, не розуміти, як взагалі їй поводити, що робити їй в житті, а, але при цьому нічого не може змінити і навіть не розуміє, що вона може це змінити. А якщо вона думає про це, то вона постійно обирає залишатися.
Тому що насправді вона відчуває дуже таку стійку прив'язаність до цієї людини, що її кривдить. Саме тому всі поради про те, що залиш його або ще щось про аб'юзивні стосунки, вони можуть не мати ніякого сенсу, та людина все одно буде обирати залишатись такою людиною, тому що це дійсно дуже складне питання і воно не може бути вирішено однією порадою. Ми всі з вами так чи інакше живемо та слідуємо тим моделям поведінки, що колись почали формуватися. І ось така модель поведінки також починає формуватися ще у дитинстві у людини. Наприклад, якщо у дитини з батьками взаємодія була надійною, то у дитини буде вибудовуватись здоровий тип прив'язаності, коли вона може будувати стосунки, вже опираючись ось саме на цю модель. Тобто, коли є повага, коли є повага до потреб дитини, вона відчуває себе важливою, вона може бути емоційною, вона може бути вразливою, вона може бути неідеальною і так далі. І, звісно, це призводить до того, що людина вже у дорослому віці, вона будує здорові такі стосунки, позитивні у своєму майбутньому. І навпаки, коли взаємодія у дитини з батьками була ненадійною, нестабільною, коли неможливо було вгадати, що буде завтра, то у дитини вибудовується вже інший тип прив'язаності, який не дозволяє у майбутньому будувати здорові стосунки. Наприклад, у сім'ї були такі негласні правила, які забороняли бути відкритими, проявляти свої почуття, бути вразливим або проявляти свою неідеальність, відкрито розмовляти про проблеми та звертатися за допомогою та отримувати її. І такі правила могли сформувати такі установки про те, що не балакай, не відчувай, не кажи, не висовувайся. Або, наприклад, використовувалось таке неприйняття до уваги потреб або бажань дитини. І таким чином, наприклад, батьки могли змушувати дитину або інших дорослих ігнорувати свій внутрішній світ. Тобто всі емоції не мають ніякого значення, бажання не мають ніякого значення, хочеш – перехочеш і так далі. Або ще гірше, наприклад, ігнорування фізичних потреб. Наприклад, коли дитина втомлюється, а батьки роблять вигляд, що нічого страшного, можеш потерпіти, все нормально. Або там чогось вона не хоче їсти, а їй запихують це. Тобто дитина поступово навчається Так само відноситись до себе, тобто ігнорувати свої потреби та свій внутрішній світ. І тоді вже у дорослому віці а, такій людині може казатися, що це нормально, це звично, а, ігнорувати себе, свої потреби, свої бажання і навіть фізичні а, бажання та потреби. І коли, наприклад, вже в аб'юзивних стосунках партнер так само ігнорує її права, свободи, потреби, це також звично для неї, вона навіть може вважати, що це нормально. І навіть якщо фізичного насильства, наприклад, не було у дитинстві, але ось така форма придушення думок, емоцій, бажань була, це також така форма жорстокості зі сторони батьків до, по відношенню до дітей. І ще гірше, коли, наприклад, батьки могли казати, це ж для твого блага, я ж як краще для тебе хочу. А дитина, навпаки, може відчувати абсолютно інше, але це ігнорується. І навіть якщо дитині важко зрозуміти, чому батьки використовують зневагу, глузування у вихованні, вони вважають своїх батьків та вчителів тими фігурами, які знають більше, яким потрібно довіряти, які захищають. І тому вони обирають погоджуватися з тим, що вони кажуть. І тоді вони обирають бути саме такими та відчувати, що я цього заслуговую. І я вже казала раніше про те, що навіть почуття провини може бути таким захисним механізмом у таких стосунках з батьками та з тими фігурами, що опікують або вчать, тому що тоді я залишаю цю фантазію про себе, що я можу щось контролювати в цих жахливих стосунках, і якщо я винна або я винен, то я можу змінити це. Тобто це таке ілюзорне відчуття контролю цієї жахливої ситуації. І такі форми жорстокості можуть передаватися з покоління в покоління. Тобто ті діти, яких залякували та було насилля у сім'ї, вони, скоріш за все, також будуть використовувати такі ж форми у своєму вже дорослому житті. Не всі, але деякі все ж таки будуть і саме ось такими аб'юзерами і стають. Тобто ця така естафета цього жорсткого відношення, вона продовжується далі, але вже у інших стосунках. І іноді це один із варіантів нібито зменшення того гніву, який людина відчувала тоді в дитинстві у таких стосунках. Тобто, коли Людина починає вже у дорослих стосунках, будучи аб'юзером, поводитись так жорстко з іншою людиною, вона ніби намагається зменшити той рівень гніву та жахливих почуттів, що вона відчувала тоді. Діти, які не мали адекватного емоційного зв'язку у дитинстві, коли зростають вже в дорослому віці, вони починають шукати ту людину, яка нарешті вже зможе це їм дати. Це стає такою їх мрією, де вони живуть, не дуже усвідомлюють реальність і чекають, коли з'явиться ця людина. І коли з'являється хтось в їх оточенні, з ким вони починають вибудовувати стосунки, вони одразу починають проєктувати ось всі ці свої потреби на цю людину. І навіть якщо людина може і не мати цих властивостей, яких дуже потрібні для людини, і не може задовольнити ці потреби, які дуже важливі для такої людини. Вона може продовжувати фантазувати, мріяти або ідеалізувати таку, таку людину. Наприклад, спочатку, якщо жінка та чоловік почали зустрічатися, якщо він спочатку був тим самим ніжним, турботливим, уважним до жінки, вона може спочатку вважати, що ось мої мрії нарешті вже здійснились. Але потім, коли, наприклад, з часом стосунки змінюються і чоловік може стати алкоголіком або взагалі проявляти зневагу до жінки, а жінка може все ще знаходитись от у той ідеалізації. Тобто ідеалізація є основним захисним психологічним механізмом у стосунках з аб'юзером. А ті люди, що є об'єктом от цієї зневаги, насилля а, і кривдження, вони продовжують залишатися в стосунках саме тому, що дуже сильно включається цей психологічний механізм ідеалізації партнера. Є така фіксація на позитивному афекті, що був в початку або з початку стосунків. Людина пам'ятає це, і тому коли аб'юзер каже, що я тебе так люблю, згадай, як це було у нас, всі ці нейронні мережі, що відповідають саме за цей позитивний досвід, вони активуються і дуже важко зрозуміти взагалі реальність, де я знаходжусь, що це за людина і що мені робити. Тому, наприклад, в Е М Д Р-терапії ми використовуємо протокол, який працює саме з ідеалізацією в таких стосунках. Тобто ми обробляємо всі ці спогади, які є позитивними для людини, які утримують її у У цих розових окулярах відносно цього партнеру, та вона не може прийняти цю реальність, в якої вона знаходиться, і, відповідно, зробити вибір у своєму житті. Труднощі в тому, що ця ідеалізація та мрії, вони утримують людину насправді від реалізації їх бажань та задоволення її дійсних потреб. Тобто вона, якщо знаходиться у цьому замріянні та ідеалізації, то вона не може вийти у контакт з реальністю. І це, в свою чергу, призводить до того, що такі люди будуть підтримувати дисфункційний зв'язок, залишатися у таких стосунках, тому що цей механізм ідеалізації, він дуже сильно утримує людину в тих стосунках. І якщо у дитинстві цей механізм ідеалізації батьків, він дуже важливий для людини і дуже важливий для дитини в тому віці, тому що він дозволяє виживати в таких умовах та все ж таки зберігати свою психіку, то у дорослому віці у людини вже є вибір, і вона може обирати інше поводження та інші стосунки. Але справа в тому, що зазвичай ось такі люди, вони не можуть усвідомити цю реальність і, і що вони мають цей вибір. І так працює травма. І результати досліджень показують, що дуже важливо, в якому віці взагалі ця травма сталася вперше. Тобто, якщо ці травматичні події відбувалися дуже в ранньому віці, то це буде завдавати більшої шкоди вже життю людини. Тобто, чим раніше це починається, тим більше вплив на життя людини. І якщо казати, які наслідки такого можна зустріти потім вже в дорослому житті у людини, то одним з них може бути схильність до стосунків з аб'юзерами та насильниками, або коли людина стає схильною використовувати насилля у стосунках з іншими, або коли людина відчуває постійний хронічний сором і не може зрозуміти, за що саме їй соромно. Або людина відчуває, ну, зазвичай вона не дуже це відчуває, дисоціацію, тобто коли вона не зовсім присутня в реальності у повсякденному житті, і якщо певний рівень дисоціації для людини нормальна, наприклад, нам може бути не дуже щось цікаве, можемо як нібито відключатися від контексту, або інші є приклади, або, ну, але якщо річ йде саме про дисоціацію як розлад, то такій людині може бути насправді важко а, жити у повсякденному житті, тому що вона не дуже у контакті з реальністю знаходиться і взагалі може собі навіть причиняти шкоду фізичну, не, тому що вона не відчуває реальності, вона не відчуває тіла так, як відчуває це здорова людина, і може не відчувати навіть фізичних кордонів якихось предметів, може перенавантажувати себе, не відчувати, коли потрібно зупинитись, щоб відпочити і так далі. Задля того, щоб вийти з таких стосунків, де є цей дисфункційний зв'язок, потрібно усвідомити свою реальність. Але це перший, перший крок, і він може бути найважчим, тому що, як ми з вами вже розібрали, що є ось цей механізм захисний ідеалізації, який може дуже заважати це зробити. Саме тому людина може відчувати, що їй щось потрібно змінити, але не розуміти, що, чути всі ці поради, читати багато книжок, статей, дивитись відео, все це ніби розумію, але нічого змінити не можу. І тому тут я б рекомендувала роботу саме з психологом, тому що насправді з таких стосунків самостійно вийти дуже-дуже важко. Психолог буде працювати з самоповагою, а також допоможе розробити інші комунікаційні зразки поведінки, а також інші схеми поведінки, які до цього були дисфункційними, та засвоїти їх. І у таких запитах може бути корисною як Е Ем Де Ар-терапія, так і схемотерапія, яка якраз займається проблемами ось таких дисфункційних зв'язків та схем поведінки. Вона розглядає ті проблеми, що є, можливо, вже повторюваними у людини, як ті, що повторюються саме в міжособистісних стосунках. У будь-якому випадку робота з дисфункційним зв'язком потребує індивідуального підходу, і тому тут не можна дати таких загальних якихось порад, крім того, щоб звертатися за допомогою. Я сподіваюся, що вам стало більш зрозуміло, що аб'юзивні стосунки – це не таке словосполучення, що можна зустріти і зрозуміти, чому і що потрібно робити, тому що це складне психологічне питання, яке має багато факторів. І це дійсно потребує вже допомоги психолога. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої питання, якщо, можливо, ви ще хотіли в цьому питанні більше розібратися та що саме вас цікавить. Ми обов'язково дамо відповідь на, на ці запитання і спробуємо допомогти розібратися в них. З вами була Оксана Хміль. Побачимось в наступних випусках.